Усім привіт! За понад 200 днів війни ми вже на власному досвіді знаємо, що таке повітряна тривога. І сьогодні ми знову розповідаємо, що про неї треба знати і чому не можна ставитися до її звуків легковажно. Отже, тема нашого сьогоднішнього заняття – повітряна тривога і питання, які ми з вами розглянемо. Сигнали оповіщення про повітряну тривогу, шляхи і правила евакуації, види укриттів, правило двох стін і підготовка тривожної валізи. То що ж воно таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це сигнал оповіщення населення про загрозу атаки з повітря. Вмикається у разі ризику авіаудару або запуску ракет у напрямку населеного пункту чи області. Система оповіщення про небезпеку існує з давніх часів. Колись це був барабанний дріб, пізніше – бій церковних дзвонів. А сам механізм сирени винайшов ще в 1799 році шотландський фізик Джон Робінсон, але використав її як музичний інструмент. Коли ж сирена пролунала вперше? Для сповіщення про повітряну тривогу сирени вперше застосували у Другій світовій війні у Лондоні у вересні 1939 року. І тоді було два сигнали. Перший – попереджувальний, який зростав і слабшав, і рівномірний, який означав, що можна виходити з укриття. На сьогодні є три види сирен, які сповіщають про повітряну тривогу. Перша – попереджувальна сирена, постійний рівномірний звук загальною тривалістю до 7 секунд. Якщо ви його почули, треба ввімкнути телебачення, радіо або зайти на офіційні державні канали в інтернеті і слухати або читати подальші інструкції. Сигнал загальної тривоги – звук, який наростає, спадає, триває 1 хвилину і повторюється не менше 3 разів із 30-секундною паузою. Після такого сигналу треба йти в укриття, взявши з собою документи, питну воду і ліки. І останній – це відбій повітряної тривоги, короткий 5-секундний сигнал, що звучить після загальної тривоги. З початку війни місцеві державні адміністрації повідомляють про початок та відбій повітряної тривоги на своїх офіційних сайтах та у соцмережах. Ну і ми, українці, також користуємося застосунком «Тривога». Чому сирена лунає так часто?
Сигнал «Повітряна тривога» вмикають, якщо якийсь засіб повітряного нападу, літак або ракета уже випущений в бік вашої області або міста. Завчасно це виявляють фахівці, і ніхто не знає, чи спрацює ППО, чи зіб'ють цю ракету. Але якщо навіть і зіб'ють, то немає гарантії, що уламки не впадуть на ваш будинок. Тому сирени звучать щоразу, коли з'являється небезпека, і важливо під їхні звуки бігти в укриття або сховатися в надійному місці. Чому ж сирени іноді звучать, але нічого не відбувається? Тому що повітряна тривога оголошується, коли сили ППО сповіщають про рух ворожих літаків у напрямку області або є підтвердження запуску балістичних ракет. Точне місце, куди може влучити ракета або який населений пункт атакує літак, одразу визначити важко. Тому сирени вмикають щоразу, коли з'являється загроза. Але бувають випадки, коли сирени інколи не спрацьовують. Чому це так? Сирени можуть не спрацьовувати через застарілу систему, оскільки відновлення їх почалося нещодавно. А ще тривога може спрацювати через некоректні розвідувальні дані. І не завжди можна передбачити рух літаків і ракет. Ракети інколи складніше відслідковувати, ніж літаки. Все залежить від дальності, з якої вони злітали. Якщо близько, то неможливо оголосити тривогу. Тож, якщо пролунав сигнал повітряна тривога, скільки у нас є часу для того, щоб добігти до укриття? Усе це буде залежати від засобу повітряного нападу, висоти, швидкості польоту, відстані до місця запуску. І враховуючи сьогодення, для міста Києва, наприклад, орієнтовний час реагування на сигнал сирени складатиме від 10 хвилин. У зоні проведення активних бойових дій використовують засоби нападу, такі як міномети чи артилерія різних калібрів. Вони розташовані досить близько до лінії бою, тому інколи неможливо зреагувати системою на їх напади. Тож за таких обстрілів краще відразу йти в укриття і не виходити до їхнього закінчення. Пролунав сигнал повітряної тривоги. Що ж необхідно робити? Отже, які наші дії при сигналі «Увага всім»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно ввімкнути телебачення або радіоприймач, аби почути інформацію, попередити сусідів про небезпеку і самотніх людей, які мешкають поруч, вимкнути світло, усі нагрівальні прилади, перекрити газову мережу, взяти аптечку, засоби гігієни, запас продуктів, ліхтарик, гроші і прямувати до укриття. І уважно стежити за розпорядженнями та сигналами.
Що робити, якщо ви знаходитеся у школі? Якщо ви знаходитеся у школі, необхідно чітко виконувати вказівки вчителів, швидко, без паніки проходити в укриття. Після команди «Відбій» повітряної тривоги разом з учителем ми виходимо з укриття і повертаємось до класу. Якими ж є правила евакуації? Давайте з вами розглянемо. Отже, якщо ви почули сигнал тривоги, повітряну тривогу, перше, що ми робимо, це не панікуємо, зберігаємо спокій, оскільки ваша паніка може дезорганізувати інших. Далі ми беремо необхідні речі і готові за командою вчителя вийти з класу. Проходимо перекличку, а далі закриваємо дихальні шляхи, якщо це необхідно, з щільно згорнутим предметом одягу, якщо ми відчуваємо запах диму. Далі рухаємося з групою учнів до аварійного виходу. Далі ми проходимо повторну перекличку у безпечному місці і виконуємо подальші вказівки вчителя. Під час повітряної тривоги надзвичайно важливим є укриття. Тож, які бувають види укриттів і загалом, що ж таке укриття? Отже, є найпростіші укриття. Це цокольні та підвальні приміщення будинків, підземні паркінги, підземні переходи. У них можна сховатися під час нетривалих обстрілів. Звичайно, найбезпечнішими з них будуть ті, які мають кілька виходів, і один з них за межами будівлі. Прикладами укриттів, найпростіших укриттів, є магазини, спортзали, склади і так далі. Власники цих приміщень мають знати про призначення на період надзвичайної ситуації і бути готовими дати доступ людям. Необхідно заздалегідь домовитися про зв'язок із господарями і взяти номери телефонів. Якщо ж ви живете у місті, де є метро, то жителі міст з метрополітеном також можуть там сховатися на платформах станцій або ж у переходах. Є ще сховище. Це так звана герметична споруда для тривалого перебування людей у випадку надзвичайної ситуації. І для того, щоб знайти такі приміщення, обов'язково необхідно шукати позначки «укриття» або «об'єкт цивільного захисту». Також там має бути номер телефону людини, яка в разі небезпеки відчинить двері сховища чи укриття. Якщо ж його немає, то тоді рекомендують звертатися до представництва місцевої влади по інформації.
Отже, зверніть, будь ласка, увагу, що повинно бути в укриттях. Укриттям це може бути, як ми вже з вами зазначили, підвал або цокольне приміщення, або ж перший поверх. У кожному укритті повинно бути не менше двох евакуаційних виходів, один з яких буде аварійним. Необхідно, щоб був доступ до електроживлення, штучного освітлення, щоб була система водопроводу і каналізації. Ну і, звичайно, будь-яке укриття повинно бути забезпечено необхідними захисними властивостями від звичайних засобів ураження і іонізуючого випромінювання. Кожне укриття повинне мати можливість безперервного перебування населення там не менше, ніж 48 годин. Що ж робити, якщо ви знаходитесь вдома і не вдалося сховатися в укриття? У Міністерстві внутрішніх справ говорять, що тоді вас може врятувати правило двох стін. Правило двох стін – це безпечне місце, там, де від вулиці тебе буде оберігати дві стіни. Тоді, як у випадку потрапляння ракети, одна стіна, ймовірно, зруйнується від удару, а друга візьме на себе уламки стіни, віконного скла і так далі. Тож, говорять про те, що ховатися безпечно в місці, розташованому за другою від фасаду опорною стіною. Зазвичай це коридор або передпокій. Можна сховатися у ванній, якщо там немає газового котла. Не варто залишатися біля вікон або дверей зі склом. Навіть якщо нам здається, що будинок нестійкий, підвалу немає, а в сховищі немає місця, лишайтеся біля опорних стін. Вони витримають. Ну і пам'ятайте про те, що останній поверх, він є ненадійним під час повітряної небезпеки. Тому, якщо ви проживаєте в багатоповерховому будинку, вам обов'язково треба спуститися на поверхи нижче. Далі треба сісти або лягти на підлогу, вкритися ковдрою або покривалом. Це на випадок того, що коли ракета, не дай Боже, втрапить у стіну, щоб вас не поранило уламками. Коли ви знаходитесь у школі або знаходитеся вдома, обов'язково з урахуванням сучасних реалій у вас повинен бути тривожний рюкзак. Тож, що повинно бути у тривожному рюкзаку школяра? Обов'язково запам'ятовуємо, це повинно бути пляшка води, Суха їжа, енергетичні батончики, снеки тощо. Інформаційна картка, де буде записане ваше прізвище, ім'я по батькові, домашня адреса і контактні телефони, щоб у випадку, якщо щось станеться, можна було швидко розшукати ваших рідних. Обов'язково телефон і заряджений пристрій, пауербанк, предмети гігієни, комплект змінного одягу, свідоцтво про народження і, можливо, індивідуальні ліки. Якщо дотримуватися ось оцих нехитрих правил, пам'ятати про небезпеку, яка чатує на нас у повітрі, і вчасно ховатися, то це усе приведе нас до перемоги і дасть можливість нам зберегти життя. Тож, панове, сьогодні ми познайомилися з вами із тим, що таке повітряна тривога і як зберегти собі і іншим життя під час повітряної тривоги. На сьогодні я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося це заняття, ставте вподобайки і разом до перемоги. Все буде Україна! А ми зустрінемося з вами на наступному тижні.